За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітання усім, хто любить український футбол. Ковалівка, другий тур чемпіонату України. Українська прем'єр-ліга розкочегарюється. Колос приймає Інгулець. Колос, який уже давно в прем'єр-лізі, але Колос, який пам'ятає, як грати з Інгульцем фактично на всіх рівнях українського футболу. Важливо виконання зараз від Павла Оріховського, яким воно буде. Стоїть поруч Гагнідзе. Гагнідзе ніби контролює Білоцерковець, Оріховський. Ось Гагнідзе йде у штрафний майданчик. Оріховський навішує. Удар по воротах немає. Харатін стрибає. І далі стрибає. М'яч не запхали у ворота ковалівці. Атака триватиме. Лежить на газоні футболіст Колоса. Цуріков подав у штрафний майданчик. Гагнідзе, яким буде пас від грузина. Ніка подає. Здорово подає Цуріков! Повз ворота пробиває. Найкращий нападник цього чемпіонату, поки що лівий захисник Колоса. Е- епізод має повернутися десь на тридцять-сорок секунд назад. Е- Владислав Велетень отримав пошкодження як наслідок ось цієї боротьби, в якій міг пробити Бурда, Харатін. Велетень біг і Велетень, точніше, боровся за м'яч, і на нього стрибнув Олексій Паламарчук. Ось тут Паламарчук стрибає і, ви знаєте, подивіться на рух, на рух ноги Олексія Паламарчука. Що це, якщо не накладка? Що це, якщо не гра шипами у ногу? Ми дивимося момент, який міг завершитися чим завгодно. Завершився він офсайдом у велетня, причому офсайдом е, сантиметровим, вочевидь. Права нога Владислава знаходилася в положенні поза грою, і права нога, і давайте так говорити, півкорпуса. Ліва нога лише в легітимному положенні. Ось так. Добра атака Колоса. Відібрали м'яч, виграли його у центрі поля. Оріховський віддав на велетня. Велетень. Це ще не ударна позиція. Це позиція для навісу. Салабай дотягується до м'яча, однак пробити було складно. Петько. Ну, пресингували ніби гравці Колоса, але якось все це статично робили, розташувалися, і це все призводить взагалі до атаки. Набирає Білоцерковець. Це його робота. Білоцерковець прострілює, удару по воротах немає. І від Лучкевича м'яч летить за межі поля. Це найкращий шанс Інгульця сьогодні. Ось вона швидкість Володимира Білоцерковця. Е, ну от, перед очима його гол у ворота Зорі. Те, як він випередив свого суперника. І ось тут він впевнений в собі, він акуратним ніжним дотиком кладе собі на хід майже ідеально і випереджає Бондаренка. П'ятого.
Ось це його робота. Отримав м'яч між лініями. І далі на Козака відкривається П'ятов. Чекає його Козак. Багато гравців. Увага! Момент Інгульця! Удар по воротах! І це сейв! Але добивання! Добивання відбувається. Нічого собі момент зараз Волохатий пробив. І прекрасний сейв Івана Пахолюка. Шикарний сейв. Подивимося на позицію голкіпера. Голкіпер бачить момент удару і реагує на нього. Ось допомогло Пахолюку те, що він бачив е, сам момент стартового відриву м'яча від ноги Волохатого. Те, що це не відбувалося із-під ноги гравця Колоса. І тут Козак з м'ячем. Пас не сильний, але він доходить через хитрість Мельничука. І тут Козак, об нього м'яч обстукається, П'ятов розвертається, б'є по воротах П'ятов. І м'яч летить повз ворота. Викручував, хотів покласти у дальню дев'ятку Олександр П'ятов м'яч. Фінішний відрізок, такий достатньо солідний, тривалий відрізок першого тайму запам'ятався великою кількістю активних і креативних дій Інгульця. І зараз вони починають цей другий тайм, і м'яч не залітає у ворота від Андрія Цурікова. Цуріков атакує усі ворота. Дуже швидко вкинутий аут, це варто відзначити. Простріл від П'ятова і втрачений момент. Дійсно, втрачений момент для Інгульця. Щастя допомогло ковалівцям. Знову втрата Інгульця на своїй половині поля. Елементом сьогоднішнього матчу є ось ці спроби вийти з своєї половини поля, <laughs> але обрізки. Зараз щастя. Щастя сильне допомогло уже Інгульцеві. Повернулося за той епізод із Цуріковим. Зараз Гагнідзе прострілював, м'яч влучив у ногу захисника і пролетів біля, біля дальньої стійки. І сонечко, рикошет і інші фактори завадили Паламарчуку влучити по м'ячу. П'ятов. Волохатий. П'ятов. Подача на фланг. І ось вона подача у штрафний майданчик. А тут один Козак. Козак б'є! По воротах виносить з лінії захисник. Божевільний момент Інгульця. Валерій Бондаренко, капітан, врятував від удару капітана іншої команди. Чи все ж таки Бурда виніс? Так, Микита Бурда. Емоційна динамічність епізоду превалювала. Потім уже холодна голова. Демченко. Закидання за спини захисникам. Цуріков може прострілювати. Цуріков, Топалов!
А що ж тут ще треба було забити, щоб забити Топалову? Просто пробити, проткнути м'яч правою ногою як-небудь, але Топалов і там вирішив лівою бити. Цуріков прострілює акуратно, точно, і Топалов підстав праву ногу і забий. Можливо, остання атака Колоса. Цуріков заробляє аут. І дуже швидко вкидає. Дуже швидко вкидає, часу тягнути немає. Ось зараз Криворучко, ударна позиція. Б'є Криворучко і б'є так, що Паламарчук, по-перше, бачить момент удару, по-друге, легко забирає м'яч у руки. нуль нуль. І хороший матч зіпсований фактором того, що команди не забили, і зіпсований травмами футболістів, і особливо з цим фінальним моментом, травмою Валерія Лучкевича. Олександр Поздєєв грає в другу нічию в цьому сезоні після два два нуль нуль. Василь Кобін здобуває своє перше очко як тренер Інгульця.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.